Кременчук продовжує залишатися прикладом сучасного міста, де активно впроваджуються важливі соціальні ініціативи. Сьогодні у рамках проєкту Better Care – кращий догляд для кожної дитини відбувся візит представників до нашого міста. Better Care – це проєкт ЮНІСЕФ, який реалізується міжнародною благодійною організацією Благодійний фонд СОС «Дитячі містечка Україна» за фінансової підтримки уряду Канади. У рамках сьогоднішнього візиту представниці організації відвідали комунальну установу «Турбота», де передали благодійну допомогу.
Безпосередньо проектом передбачена робота двох фахівців соціальної роботи в Кременчуцькій територіальній громаді, яка йде за кошти цього проекту. Для того, щоб була безперебійна робота, закуплені зарядні станції, які дають можливість не бути підв'язаними, так сказати, під графіки світла, якщо, не дай Бог, таке буде. І, звичайно ж, для їхньої роботи необхідні лаптопи і планшети для виїзної роботи. Ці фахівці, які будуть працювати в територіальній громаді, вони будуть забезпечені технічно. І плюс планується наступний етап – це забезпечення меблями.
Також під час візиту ознайомилися з роботою Центру життєстійкості у Кременчуці, дізналися, як працює служба у справах дітей Автозаводської районної адміністрації Кременчуцької міської ради, а також відвідали Центр соціально-психологічної реабілітації дітей та Кременчуцький обласний спеціалізований будинок дитини.
Ми будемо працювати над тим, щоб створити мережу сімейних форм виховання дітей, підтримати батьків-вихователів. Це мається на увазі створення патронатних сімей, створення прийомних сімей. Крім того, ми очікуємо на оцінку соціальних потреб нашої громади, яку можуть здійснити експерти цієї організації, яка допоможе нам найкраще надавати ті послуги, яких саме потребує наша громада.
Цей візит був надзвичайно важливим для Кременчуцької громади, адже метою проєкту є забезпечення потреб дітей та підтримка їхніх родин через соціальні послуги.
Ми хотіли побачити і прийняли на роботу залучених фахівців, побачити їх місце роботи, наскільки їх прийняли, забезпечити їх максимально матеріально, мається на увазі технічно. І плюс ми сьогодні спілкувалися з Ольгою Петрівною Усановою, розглянули всі наступні етапи проєкту, тому що дуже два важливих етапи – це оцінка потреб. Це будуть працювати експерти і буде такий комплексний документ, звіт про оцінку потреб в Кременчуцькій міській територіальній громаді. І безпосередньо інший документ буде створений – це аналіз бюджетів, аналіз бюджетних програм, як цільових комплексних програм в Кременчуцькій територіальній громаді, для того, щоб побачити, наскільки ми можемо сформувати план розвитку соціальних послуг для дітей і для сімей.
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.